У нас прогулянка. Другий день Пасхи в Італії. Йдемо біля озера. Під'їзд тут гарний з квітами. Бачите, які вазони кругом. Дивіться. І ліфт. Ось так тут красота моєї дочки. Ось там гаражі, бачите. Fa niente, давай.
Ви закрили? Avete chiuso? Sì.
Бачите, там у них гаражі, так заїжджається. І там у кожного свій гараж. Ялинка тут гарна, висока, величезна. Ось так тут. Так. Отак. І сюди отак виїжджаєте. Ворота там. Біля дому теж гарно. Ось так, дівчатка, сьогодні ми приїхали в одне місце тут недалеко від моїх дітей. Є такий ставок, озерце, не знаю, що воно таке. І це так заходимо. Зараз все покажу, що там і як. Ось так, бачите, як тут. Таке невеличке воно, ну, достатньо таке, ну, типа ставка виритий він. Не озеро натуральне, а вони, напевно, його викопали для цього, щоб тут туристам було де заходити, поїсти і віддихати отак. Ось там зараз побачите, ще яка риба там плаває. Огромна така. Тут можна ще заходити, платити 20 євро за людину на півдня і половити рибку так само, і тобі ту рибу віддадуть додому. Або приготовлять, якщо захочеш. Бачите, яка риба плаває. Здорова. Оце така красота. Сьогодні перший день ми вийшли, тому що ось риба. Були 3 дні ми приїхали, 3 дні дощ, не сильно так пішли Пасху святити, і теж під дощем трошки було, але було трошки і сонечка. Ось так тут навіть можна посидіти собі, позагорати, коли сонечко. Все обустроєно, все гарно. Ось так. Ось мій внук знімає качечок там, які плавають. Ось біжать, біжать, їсти біжать качечки теж, чи гуски, що воно, качки, по-моєму. Їм там спеціально оставляють, їм не можна давати, люди не кидають нічого, бо тут чистота така і порядок. А ось рибаки, які ловлять тут рибу.
Ми підходимо. Дуже гарно, так зелено, все свіжо. Ось подивіться на тих прелістей, які пливуть. Там гуси і качки разом. Не знаю, чи вам видно хорошо, але ось вони там плавають. А це вже мій внук там ганяє гусей, теж і качок на островку теж, на цьому ж озері. Вони за ним там бігали, чи один його вкусив гусак. З татом своїм вони там ганяють тих гусей. У мене ж внук такий ще, що він не всидить тихенько, щоб не зачепити їх. І ото з тими гусьми там лебеді, чи то гуси, просто гуси. Ось підходять близько там прям. А які ромашечки знайшла теж там класно. Так радуйся всьому, що побачиш, бо перші квіти, перше все, травичка виходить зелена. А тут красота, ну, вітер був, звісно, от навіть качелі то гойдає. А це ми взяли поїсти такі рибки, вони їх жарять манюсінькі-манюсінькі. Ну, там ми і гамбургер, і хот-дог брали. І це такі рибки в них продаються, манюсінькі спеціальні, такі, що вони їх зажарюють до такої степені, що в них навіть кістка нічого не чувствується, але добрі такі. Це ми вже після обіду трохи відпочиваємо на шезлонгах тих кофійок взяли і відпочиваємо. Погуляли, поїли, і що ще треба. Ось іще ці гуси так в рядочок пливуть. Це ми тут ходимо. Чоловік мій. А оце хочу показати, у них тут такий район, що рисові поля все. Оце поля, оце тут водою потім заливають, і воно все. Ось таке яйце у мого внука, це ми йому привезли. Ось так. Зараз відкриємо, побачимо, що там буде.
Якась іграшка, ігра буде така настольна, типу, що ходити фішками. Це з таких трьох ігор там намальовані. Ось так, зараз ми його відкриємо. Таке яйце смачне. Аж жалко їх ламати деколи ці яйця. Я вже почну, напевно, випускати відео заново. Це буде перше трошки довше відео, попробувати, як воно буде йти. Напевно, не знаю, вже, напевно, не буде проблем, побачимо, як воно буде. Ось така ігра. Вона там запакована. Просто ігра для дітей. Ось так і зайчик, він вже хвастається, це мій внучок. Хвастається своїм зайчиком шоколадним, ми теж йому привезли. І такими яйця красили, просто покрасили такими кольоровими всякими. І все це ми до церкви носили. І ось буде ще одне яйце, він зараз відкриє. Так що заходьте, дивіться відео, буду продовжувати канал. Всього всім доброго, дякую за перегляди. Бачите, довольний внук. А всередині були ще шоколадні конфети теж в тому яйці.